Він завжди залишав вікно на ніч прочиненим, мовляв, свіже повітря краще спиться. А я щоночі лежала і слухала, як десь далеко виє собака, наче знав, наче попереджав. Бо коли прийшла правда, вона влетіла саме крізь те вікно, як холодний вітер, як чужий запах на його светрі. Я не відразу зрозуміла, що сталося. Іноді зрада – це не різкий удар, не вибух, що валить тебе з ніг. Іноді вона приходить повільно, крок за кроком, як роса, що точить камінь, як тріщина в чашці, яку спершу не помічаєш, а потім уже не поп'єш із неї, не порізшись. Ми жили у будинку, що належав ще його бабі Ганні. Старі вишневі двері, перекошена веранда, запах в'янучих квітів та пилу. Тиша тут була така густа, що в ній можна було втопитися. Але мені здавалося, це і є спокій, затишок. Те, заради чого я залишила місто, друзів і кар'єру, щоб стати частиною чогось справжнього, його звали Остап. І був він таким, що з першого слова здавався надійним, мов дуб, з твердим голосом, широкими плечима і руками, які пахли землею і бензином. Механік у місцевому СТО, але для мене цілий світ. Своїми пальцями він умів зібрати двигун, полагодити грубку і часом у рідкій миті ніжності доторкнутись до мого обличчя так, ніби я найтендітніше, що він коли-небудь тримав. Але ті доторки ставали рідшими. Замість розмов – бурмотіння, замість вечорів біля печі – самотні вечері з напівхолодною гречкою. Спочатку я думала втома. Господи, ну звісно, село, город, постійна робота, ціни ростуть, проблеми душать. Але, знаєте, жінка серцем відчуває, навіть коли мовчить. Одного вечора я вийшла на подвір'я збирати білизну. Сорочки ще не досохли, висіли ніби втомлені. Я торкнулася його сорочки, і щось було не так. Вона пахла інакше, не пральним порошком, не нашими подушками, а солодким чужим парфумом, липким і дешевим, як брехня. І я тоді просто завмерла серед подвір'я під зорями з цією сорочкою в руках. І повітря довкола було глухе, як вітальня, коли хтось тільки що з неї вийшов і не сказав найголовнішого. Того ж вечора я не стала влаштовувати сцен. Жінка, яка виросла серед бабиних казок і маминих сліз, знає, не завжди треба одразу кричати, треба слухати, спостерігати, бо іноді правда сама лізе у хату, не знімаючи чобіт. Я почала помічати, він став раніше вставати, але пізніше повертатись. Телефон завжди був у беззвучному режимі. А коли я просила його допомогти з варенням, той самий Остап, який колись міг годинами виколупувати кісточки з вишень, сказав, що немає часу на бабські дурниці. І щось у мені тоді обірвалося.
Я відчула, що двері між нами більше не скриплять, вони зачинені наглухо. Почалося все з маленької дрібниці, як завжди, як воно буває у житті, не грім, не блискавка, а просто папірець. Маленький, зім'ятий, кинутий у кишеню, певно, забутий. Але хіба жінка не знайде? Жінка, то як вода, проб'ється крізь найдрібнішу шпарину. Я прала його куртку, ту саму, в якій він ходив на роботу, а в кишені чек з кав'ярні в районному центрі, капучино, тістечко з полуницею, дві персони, 117 гривень, дата вчорашня. А мені казав, що затримався в гаражі, бо старий журавель приніс розбиту коробку передач. Я сиділа на краю ліжка, тримаючи той папірець як доказ на суді. Але якого ще суду треба, коли жінка вже все зрозуміла? Увечері, коли він повернувся, я зустріла його, як завжди, теплою стравою, тишею і принишклою усмішкою. Як день? Спитала. Та нічого, як завжди, збрехав, легко, без вагань, як хтось, хто тренується в цьому щодня. А в гаражі що? Та журавель приходив, коробка геть, я там до 9-ї возився. Тоді я глянула йому просто у вічі, довго, мовчки, і ніби в його зіницях миготіла тінь якоїсь чужої жінки, білявка чи руда, не знати. Але вона вже сиділа там у його погляді, пила каву і сміялась з його дурнуватих жартів. А чому тістечко з полуницею? Спитала я раптом. Остап здригнувся. Очі його збилися, як птах, що вдарився в шибку. Що? У чеку, що я знайшла в твоїй кишені, там було два тістечка, не одне, і два капучино, а в гаражі, я гадаю, такого не подають. Він мовчав, плечі опустилися, і щось у ньому зламалося. Не тіло, гордість, оте чоловіче переконання, що брехня – то захист, а не зрада, це нічого не значить, сказав тихо. То чому ти мовчав? Якщо нічого не значить, чого ховаєш? Я не кричала, бо коли болить по-справжньому, то голос зникає. Залишається тільки стукіт серця, глухий, наче удари молота по труні надії. Він не заперечував. Просто вийшов на двір, сів на лавку біля старої яблуні, що ми колись разом обрізали навесні, і сидів, опустивши голову. А я дивилась на нього крізь вікно і відчувала, як усе всередині мене перетворюється, кохання на лід, довіра, на порох. Наступного ранку я прокинулась сама. Його не було не в ліжку, не в хаті, не в дворі. Лише куртка висіла на гвіздку, та сама з чеком, порожня. На кухні лежала записка: «Мені треба подумати, не знаю, що зі мною, не шукай мене, повернуся, коли зрозумію». А я й не збиралася шукати. Знаєте чому? Бо жінка, яка лишається з самою собою після зради, уже не та, що була до неї. Вона не буде благати, вона не буде гніватись, вона буде жити. Бо коли тобі завдають болю, або ламаєшся, або стаєш кращою за свою тінь.
Він зник на 3 тижні, тихо, без дзвінка, без пояснень. Лише кілька разів приходила старенька його мати, мовчки сідала на табуретку, хапала мене за руку і шепотіла. «Доню, прости його, він, може, й сам не розуміє, що робить». А я мовчала. Бо що скажеш, коли серце хоче кричати, а душа вже втомилась відповідати? Вдень поралась по господарству, полола, варила, мила, усе як завжди. Але вечорами тиша. Та тиша, що просочується крізь шпарини, лізе під шкіру, спить поруч. Вона була моїм новим чоловіком, і от одного ранку, коли ще роса лежала на буряках і сонце тільки визирало з-за дровітні, я почула стукіт у двері. Повільний, впертий, не Остап. У нього завжди був свій ритм, впевнена хода, рішучий крок, а тут, мов сором, обережність. Я витерла руки об фартух, підійшла і відчинила. На порозі стояла вона. Молода, гарна, з тих, кого в селі одразу назвали б міська. Світле волосся, обтягуюча курточка, губи нафарбовані, очі великі і яскраві, як у кицьки. Вона тримала в руках сумочку, нервово стискала її ремінець і не могла мені в очі глянути. «Доброго дня», – сказала тихо. Голос у неї був м'який, трохи надтріснутий, як склянка, з якої хтось пив щось надто гаряче. «Доброго, ви хто така?» Я не збиралася полегшувати їй вхід. Мене звати Ліля, я знаю Остапа. Ви та сама? Вона кивнула. Не гордо, не виклично винувато, як людина, яка нарешті зібралась попросити вибачення, я не знала, що він одружений. Спочатку вона ковтнула повітря. Він казав, що живе сам, що давно розлучений, що ви не разом, а коли я дізналась, то я вже була вагітна, вагітна. Слово впало між нами, як камінь у криницю. Глибоко, глухо. Я вперлася руками в двері, щоб не впасти. «І що тепер?» – спитала я, дивлячись на неї, на цю молоду жінку, яка стояла тут ніби й невинна, але ніби й усе розбила. Я не хочу його, не хочу руйнувати ваш шлюб. Я приїхала сказати правду. І все, правда, правда, то не валіза, яку можна привезти і залишити на порозі, прошепотіла я. Правда, то пожежа, вона або очищає, або знищує. Вона заплакала, неголосно, так як плаче людина, що вже не знає, навіщо це робить. Я не знала, що відчувати. Злість, сором, жаль до себе чи до неї. У голові крутилось одне. Він пішов від мене і не до неї, просто втік. Він не приходив до мене теж. Я думала, ви знаєте, де він. Я думала, що він з вами. Вона затулила рот долонею. Я повільно сіла на сходинку, втупилась у землю.
Землю, яку ми разом копали, на якій росли наші помідори, на якій тепер, виявляється, була брехня. «А як же дитина?» – спитала я. «Ти сама?» «Не знаю, можливо, моя мама в Польщі, батька немає, але я працюю, справлюсь». Вона не просила нічого, не сліз, не прощення. Вона просто хотіла, щоб я знала, щоб не жила в ілюзії, бо правда, як каже бабуся, краще найгіршої солодкої брехні. Ми сиділи мовчки хвилин 15. Дві жінки, дві долі, один чоловік, який не знайшов сили бути чесним, а потім вона встала, витерла очі і пішла. Не обернулась, і я не кликала, бо знала. Тепер усе зміниться. Після того ранку, коли вона поїхала, ніби й нічого не змінилось, сонце сходило так само, кури куткудакали, бур'ян ліз між грядками. Але всередині мене щось викрутилось, як ключ у замку, що довго не відчиняли. І от наче двері відкрились не до спокою, а до порожнечі. Я більше не плакала. Сльози висохли, як вода в річці під осінню засуху. Пила каву з однією ложкою цукру замість двох. Не тому, що не хотілось солодкого, просто вже не мала з ким ділити смак. І тоді він з'явився. Не стуком у двері, не дзвінком, просто встав на порозі, як тінь. Блідий, худий, очі глибоко запали. Здавалося, що сам себе несе не ногами, а провиною. «Привіт», – сказав. «Вернувся», – тільки й відповіла я. Він мовчав, як винуватий пес, що з'їв святкову ковбасу. Я дивилась на нього довго і думала, як багато може зруйнувати мовчання. Не зрада, не пристрасть, а те, що не сказав вчасно. Не пояснив, не вибачився, я був у брата, у Закарпатті, думав, що знайду відповіді. А знайшов тільки себе, і той себе мені не сподобався. Я склала руки на грудях, не тому, що сердита, бо холодно, всередині, то чого приїхав? Хочу спробувати все повернути. Я пирснула, не в сміх, у гіркоту. Повернути, як мак у вінку, що згнив, як час, що його ти викреслив. Я не знав, що Ліля до тебе поїде, тихо сказав. Я сам хотів усе сказати, але не сказав, бо легше втекти, правда? Легше зробити вигляд, що все розвалилось само. Він опустив очі, на його щоках сивина. Чи пил дороги? Не знаю, але був інший, виснажений, може, справді жалів, а може, просто боявся самотності, бо чоловіки не завжди повертаються через любов. Часом через страх, що ти хочеш від мене, Остапе? Дати мені шанс, хоч малий, бути поруч, бути батьком цій дитині і з тобою, якщо зможеш пробачити. Слова його впали в кімнату, як жмут скошеного жита. Жовті, тяжкі, колючі, а вона знає?
Знає, вона не хоче мене, каже, що я твій і тільки твій. А я справді не можу без тебе. Я пішла до вікна, погляд на ту саму яблуню, на лавку, де ми сиділи, коли було ще все живе між нами, на білизну, що лопотіла від вітру, мов прапори на роздоріжжі. Слухай, Остапе, я не з каменю, і в мені ще жевріє те, що було, але є межа, і ти її перейшов. Я знаю, і я не знаю, чи зможу пробачити, бо пробачення – то не слово. То робота, тяжка, як копання городини у спеку. Щодня, без вихідних, я буду копати, усміхнувся він крізь сльози. І землю, і себе. Я обернулась, подивилась на нього і вперше за багато днів відчула не злість, не образу, а глибокий сум за тим, що ми втратили, за тією жінкою, якою я була, за тим чоловіком, яким він міг би стати. Добре, сказала я, але на одну умову, яку, що ти візьмеш відповідальність за неї, за дитину, за себе і не чекатимеш, що я стану такою, як раніше, бо не стану. Він кивнув і мовчки обійняв мене. Не тісно, не жадібно, а так, ніби тримає попіл того, що ще можна оживити. Ніхто не каже, що прощення – це біла скатертина. Чиста, свіжа, з вишитими квітами. Прощення – це латка на старому полотні, що тримає ще трохи цілісності, аби не розірватись зовсім. А головне, щоб далі можна було шити. Ми не стали одразу парою з рекламного плаката. Жили під одним дахом, але на різних поверхах душі. Остап почав мінятись, і я це бачила. Він рано вставав, копав город, порався з худобою. Був уважним до дрібниць. Але не тією увагою, що з провини, а з якоюсь новою тишею в собі. Як людина, що після бурі навчилась слухати вітер, але легко не було. Особливо, коли з райцентру прийшов лист. Ліля подала запит на встановлення батьківства. Через суд, і я не звинувачую її, мати має право, і дитина має право знати, хто її батько. Але коли я тримала в руках той офіційний конверт із гербовою печаткою, мої пальці тремтіли. Не від страху, від втрати ілюзії, що ми зможемо почати з чистого аркуша. «Я поїду», – сказав Остап спокійно, без тіні сумніву. «І я підпишу все, бо це моє, і я не втечу більше. Ти певен? Певен», я дивилась на нього і думала. Невже той самий чоловік, що раніше ховався від правди, тепер став тим, хто йде їй назустріч? Через тиждень він поїхав. Я лишилась удома, в цій нашій старій хаті, що вже стала мені ніби живою істотою. Вона дихала зі мною, хворіла зі мною, тріщала по швах, коли мені було нестерпно. Тепер мовчала, і в її мовчанні було щось нове, надія, поки його не було, приїхала комісія з міста. Земля, яку ми обробляли, стара бабина спадщина, виявилась предметом зацікавлення нового агропідприємства. Хотіли взяти в оренду на 30 років. «Добрі гроші, пані», – казав той, у дорогому піджаку, лисий, як бляшанка, ваш чоловік уже погодився попередньо. Коли погодився? Та десь місяць тому.
Документ ще не підписаний, але процес пішов. Я не знала про це, не знала, що Остап до зради готував ще одну тиху. З землею, з нашою землею, якою пахли мої руки, яку він хотів віддати за безцінь. Коли він повернувся, я зустріла його не за вечерею, а в саду. Біля яблуні, де ми колись разом обрізали гілки, а тепер збирали те, що лишилось. Чому ти не сказав мені про землю? Він застиг. І в ту мить я знову побачила в ньому того, з ким жила, того, хто мовчав, коли треба було говорити. Я хотів закрити борги. І з лікарнею, і з судом. Я думав, що так буде легше. Тобі чи нам? Нам не треба легше, нам треба чесно, бо інакше гниє зсередини, як старий пень. Я подивилась на нього довго і сказала: я відмовлю, я збережу цю землю, вона не про гроші, вона про кров, про піт, про коріння. Хочеш – лишайся, не хочеш – дорога відкрита. Він опустив голову, а тоді зробив те, чого я не чекала. Став на коліна: пробач за землю, за брехню, за все. Я був боягуз, але я більше не хочу тікати. Хочу бути тут, з тобою, на цій землі, якщо ще можу. І вперше за стільки часу я відчула не перемогу, не жалість, а щось схоже на спокій. Той, що приходить не тоді, коли все скінчилось, а коли ти нарешті прийняв. Життя – це не тільки любов, а й праця, щоденна, і з собою, і з тим, хто поруч. Весна прийшла тихо, без пафосу, без надмірних обіцянок. Просто розлилася теплом по кістках, у землю, у серце. Я вставала зранку ще до півнів, виходила босоніж на ганок, вдихала свіже повітря і відчувала, що ще жива. Не зламалась, не згасла, а може, навіть навпаки, почала жити вперше. Остап лишився, і не просто лишився, він працював, мовчки, терпляче, з тією простотою, якої бракувало нам раніше. Ми не верталися до теми зради, не тому, що забули, а тому, що в кожного були тепер свої грядки відповідальності. Він їздив до Лілі, допомагав із малим, привозив гроші, підгузки, навіть сам колисав дитину. І знаєш, я на це дивилась без ревнощів, бо то був інший він. Уже не мій і водночас не чужий. Дитина народилась хлопчиком, Ліля назвала його Тимофієм, гарне ім'я, мудре, як для початку нового дерева в старому саду. Ми бачилися, обережно, ввічливо, з повагою одна до одної. Жіноча війна скінчилась не тоді, коли хтось переміг, а коли кожна з нас зрозуміла, ми всі зранені. І кожна хоче миру. Я часто сиділа біля бабиної печі, слухала, як тріщать дрова, і згадувала маму, вона теж пережила зраду, але змовчала, залишилась і зсередини зотліла. Вмерла не тілом, а душею задовго до похорону. Я тоді не розуміла, чому вона стала така тиха, чому перестала співати, чому ходила як тінь.
А тепер розуміла. Бо коли тебе зраджують, ти маєш вибір стати тінню або стати вогнем. Я вибрала вогонь, і я не зосталась з Остапом, як раніше. Я зосталась у цьому домі, на цій землі, але вже не як його жінка. Я стала собою. Ми говорили про це відкрито, спокійно, як дорослі люди, які пройшли крізь багнюку, вийшли на берег, подивились одне одному в очі і зрозуміли. Любов буває різною, і не завжди вона пара, іноді пам'ять, іноді вдячність, іноді просто історія, яку треба відпустити. Він жив окремо, поруч у старій хисті, що стояла на краю нашого городу. Сам зробив там ремонт, сам провів воду. Приходив щодня допомагати з полем, з худобою, з будівництвом нової теплиці, але коли заходило сонце, йшов до себе. Іноді ми сиділи разом надвечір, мовчали, пили чай, без образ, без назад. Я відкрила маленьку справу, почала варити джеми з бабусиних рецептів, сушити трави, пакувати їх красиво і продавати онлайн. Виявилось, люди хочуть справжнього, як і я. І в кожній банці було не просто варення, а шматок мого життя, перемеленого, звареного, приправленого слізьми і терпінням. Село почало про мене говорити інакше. Не як про зраджену, а як про ту, що не зламалась. Я не носила на собі вінець жертви, я носила косинку, руки в мозолях і очі, в яких з'явився блиск. Вперше за роки. І знаєш, що найбільше мене вразило? Одного дня до мене підійшла сусідка, Марія, та, що завжди мала довгого язика, і сказала: «Ти приклад. Не тому, що пробачила, а тому, що вистояла». І тоді я вперше розплакалась, не від болю, а від того, що більше не соромлюсь себе, бо я не та, яку залишили. Я та, що залишилась на землі, у правді, в любові до себе. Якось, коли вже листя осипалось і перші приморозки легли на буряки, я знайшла в шафі ту саму сорочку. Його з чужим запахом я понюхала, і вже нічого не було, ані болю, ані образи, тільки тканина, і я взяла її та й пошила з неї нову серветку до свого столу. Бо навіть із зради можна зшити щось корисне, якщо не боїшся голки.